Про бої на Луганщині розповів С4 47-річний прикордонник. Володимир Бурмай служить у прикордонному загоні вже 25 років. Свій перший бойовий досвід отримав у 2014 році.
У 2014 році ми вже перестали боятися. І, напевно, оцей страх перед ними, він дуже бистренько якась в душі зник, і в нас залишилася, кажуть, одна ненависть.
З минулого року підрозділ Володимира виконував завдання з оборони країни на різних ділянках кордону.
Ну, як це передали? Протитанкову міну.
Згодом обороняли Слов'янськ.
Бо тут заряди йдуть касетні, нічого, площадка була, де я отримав задачу від начальника відділу сформувати 3 штурмові групи, і 4 числа нам треба було відновити втрачені позиції тимчасово.
У грудні перемістилися на Луганщину.
Почався вже такий досить цікавий період, де там це можна по хвилинах, по годинах все так відчувати, аналізувати, як воно складалося, чому воно так сталося, що вийшло, що не вийшло. Ну, в загальному ми задачу виконали. Ну, починаючи з Майдану, що почався Майдан.
Під час бою військовий отримав поранення осколкове та кульове, але каже, біль від поранення не зрівняється із тим болем, коли втрачає побратима.
Це і, коли колектив, кажуть, національна виконавець. Цю біль заглушити неможливо, це на все життя залишається. В будь-який момент ти щось згадав, знаєш, були з тобою ці, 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 їх немає, все. Ну, я завжди казав, ви є свідками великих подій. Ну, і ваша задача залишитися живими, щоб оці всі події ви могли розказувати.
Офіцер зізнається, головне у війську розуміти свою роль, знати поставлену ціль та мати мотивацію її досягнути.
Мотивація – це сильна. І роль підготовлених кадрів – це молодші командири, безпосередні керівники підрозділів. І всі розуміють, що треба перемога. Вона досягається важкою працею. Ну, це є перше.
Володимир впевнений, основа української армії вже загартувала себе у важких боях.
Ось я пам'ятаю свій перший бій. Краще було гірше, ми всі, як то каже, вірили.
Головне тепер вберегти воїнів, які передадуть свій досвід.
У вас все добре, з вами там покричати, там побігати.
Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.
Так. А треба от.